Якось містом кіт гуляв, з усіма вітався. Няв! І у відповідь взаємно з ним усі вітались чемно. Ось поважний слон іде, поклонився. Добрий день. Зебра, модниця смугаста, усміхнулась мило. Здрастуй. Бегемот йому услід крикнув радісно. Привіт! А з малим телям корова запитала, як здоров'я? Пролетали мимо гави. Поцікавились, як справи? Переходив лев дорогу, поздоровкався до нього. Сірий ослик висловухий зняв поштиво капелюха. Я про чемного кота розповів тобі, до речі. Ну і дитина він золота. Бач, які манери чемні.